Національна гвардія воює на найскладніших ділянках фронту, там, де росіяни найактивніше наступають, Донеччина, Харківщина. І з цього почнемо розмову із Русланом Музичуком, речником Національної гвардії України. Пане Руслане, вітаю.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Я би хотів почати нашу розмову з загальної ситуації на лінії фронту, де воюють бригади Нацгвардії. Як би ви схарактеризували цю ситуацію на Харківщині і на Донеччині?
В цілому ми бачимо, що зараз противник продовжує вести досить інтенсивні штурмові дії, особливо що стосується Донеччини. Там, де виконують задачі наші бригади, це, зокрема, Покровський і Торецький напрямок, інтенсивність їх чи не найбільша. Ну і, звичайно, бачимо, якою є ситуація на Харківщині в цілому, і це можу виділити те саме, це Лиманський, Куп'янський напрямок, який за останні місяці, скажімо так, дуже активізувався. Противник, якщо ми згадаємо навіть жовтень місяць, листопад місяць, зокрема на Лиманському напрямку і на Куп'янському, проводив досить великі штурми, і в тому числі з застосуванням великої кількості бронетехніки. В окремі дні і в окремих боях було знищено біля 40, біля 50, а то й більше одиниць бронетехніки. Тобто на той момент противник кидав досить великі механізовані, скажімо так, підрозділи, бронетехніку, аби досягти успіху, аби просуватися до річки Оскіл. Це бої в районі, зокрема, Колесніківки і Піщаного. І та ситуація, яку вдалося стабілізувати значно за літо, і в осені це на півночі Харківщини, де наші підрозділи, зокрема і наша 13-та бригада, вони проводили не лише оборонні, а й наступальні дії, в результаті яких, скажімо так, противник і поніс втрати, і вдалося стабілізувати взагалі ситуацію на цьому напрямку, незважаючи на те, що, пам'ятаємо, в травні місяці, які сили противник зосереджував для того, аби пробувати просуватися на цій.
Ну, але, на жаль, не на всіх ділянках фронту вдалося стабілізувати просування росіян і зупинити його. І однією з причин, яку військові аналітики називають, це брак людей. Уже приблизно рік, як у нас триває рекрутингова кампанія, через різні платформи можна рекрутинг робити людям до тих бригад, куди вони хочуть, самі на ту спеціальність, куди вони хочуть. І в Нацгвардії теж ця система працює. Я хотів поцікавитися, ви можете робити вже перші результати? Наскільки система рекрутингу ефективна порівняно з системою традиційною призову?
Щодо рекрутингу, ми до цього прийшли в тому числі через війну, скажімо так, і в тому числі можу наголосити, що до рекрутингу вдаються не лише, наприклад, наші підрозділи, якщо проаналізувати досвід тих же Сполучених Штатів Америки, наприклад, незважаючи на досить хороше забезпечення і взагалі підхід до військової служби, рекрутингові кампанії до армії і до Національної гвардії в тих же Сполучених Штатах вони проводяться постійно.
І ми зараз акцентуємо в першу чергу на тому, щоб дати всім потенційним нашим новобранцям інструмент для чого? Для того, щоб зрозуміти, розкрити, які саме є спеціальності, тому що в нас, взагалі говорячи про мобілізацію, взагалі про військо, всі думають, що це є, наприклад, піхота, штурмові підрозділи. Це, звичайно, велика частина, основна сила, скажімо так, але в тому контексті ми також розкрили біля 400 спеціальностей. Це за допомогою платформ пошуку роботи, за допомогою наших власних рекрутингових сервісів, для того, щоб людина дійсно розуміла, які, окрім цього, є посади, спеціальності. І, наприклад, говорячи про якусь навіть аналітичні спеціальності, чи це оператори безпілотних систем, чи водії, чи навіть ті люди, які ремонтують бронетехніку, медики, їх також потрібно набагато великій кількості.
Ну, безперечно, про це вже цілий рік говорять, що армія – це така модель життя просто в специфічних умовах, і там потрібні всі, від лікарів до бухгалтерів. Але я хотів поцікавитися все-таки ефективність. Проявила ця система? Чи мобілізація все-таки надійніша?
Якщо мобілізація, я можу сказати, це основний ресурс для воюючої країни, але в окремі місяці ми проводили статистику, у нас співвідношення досягало десь 40 на 60, тобто 40 – це рекрутинг відсотків усіх новобранців, 60 – це все-таки мобілізація. Чому? Тому що це, скажімо так, головний такий елемент, який для воюючої країни дає змогу взагалі говорити про комплектування, і це задача країни забезпечувати комплектування підрозділів. Але в той же час ми бачимо, що для того, коли, наприклад, є впізнавані бригади, для того, коли є наші якісь досягнення, для того, після того, як ми розкрили ті чи інші спеціальності, люди мають зайти через телефон, через додаток, через веб-сайт, почитати, подивитися і навіть регіонально прийняти собі якесь рішення. І друге, що стосується завдань Національної гвардії, це не лише фронт, це й захист посилення кордонів, захист критичної інфраструктури, це мобільні вогневі групи, блокпости і таке інше. Тобто, вже маючи такі наявні напрямки спеціальності, це дає розуміння потенційному рекрутингу, куди він може долучитися таким чином.
Ну, але незалежно від того, чи людина пішла через рекрутинг, чи через мобілізацію, все одно всі проходять початковий вишкіл, військову підготовку. І це зараз одна з найболючіших у нас тем, тому що президент навіть збирав окрему ставку з питання підготовки мобілізованих і рекрутованих. Нацгвардія, я знаю, свої центри навчальні. Наскільки у вас гостро ця проблема? Ви відчуваєте проблему з навчальними центрами?
Я можу сказати, що підготовка, не один командир не хоче йти в бій з непідготовленим бійцем. І це починаючи від сержанта, який веде, заводить людей на позицію, наприклад, і це починаючи від командира бригади чи батальйонної групи, ну і в цілому як система підготовки.
В нас за цей рік вона дуже змінилася і наростилася. Я можу сказати, що десь в 5 разів збільшились наші спроможності до підготовки, тобто ми можемо в 5 разів більше готувати людей, ніж готували в попередні роки. І це за рахунок розвитку нашої інфраструктури, наших навчальних центрів. І також це та допомога, яку надають нам країни-партнери за кордоном. Це більше 10 країн, які дають нам змогу готувати підрозділи в складі, наприклад, рота, батальйон, забезпечувати такі спеціальності, як, наприклад, підготовка снайперів, підготовка саперів і навіть підготовка офіцерів штабу, які потім можуть повертатися сюди і проводити або допідготовку, або, знову ж таки, займатися зі рекрутингами, які пройшли базову підготовку вже в своїх військових частинах. І я можу сказати, що ще з жовтня ми взагалі збільшили кількість годин підготовки. Зараз наша базова підготовка – це 54 доби. І після цього наші воїни, в залежності від спеціальності, проходять допідготовку в бригадах, чи це механік-водій, чи це, наприклад, снайпер, чи це просто бойове злагодження вже в складі підрозділу, де вони будуть виконувати завдання.
Ми тут кілька тижнів тому спілкувалися з керівником одного з відділів фонду «Повернись живим», якраз про підготовку. І він звернув увагу, що проблема не в тому, не лише щоб підготувати новобранців, а щоб підготувати тих, хто їх готуватиме. Підготовка інструкторів – це найважливіший момент, бо від того, наскільки інструктор, бо інструктор може бути суперпрофесіоналом, але він не вміє викладати. Тому що викладати теж треба вчитися. Ти можеш бути суперснайпером, але передати ці знання комусь іншому і зробити ще 10, 20, 30 суперснайперів – це зовсім інше, ніж самому стріляти. От як ви вирішуєте цю проблему? Тільки оцим, що приїхав і передав знання, чи є якась підготовка тих, хто буде готувати?
Тут можна таку аналогію провести, я не знаю, наскільки буде коректно, знаєте, як перекладач і вчитель іноземної мови. І той, і той мову знає, але справа навчити людей – це в методології, і, звичайно, цьому ми також приділяємо увагу. Тобто інструктори, які мають бойовий досвід, а ми в першу чергу робимо акцент на цьому, які ми можемо підтягувати з наших бойових бригад, вони проходять певні, скажімо так, курси для того, аби вміти донести ту інформацію в плані методичному до військовослужбовців, особливо до новобранців, тому що, починаючи від термінології, закінчуючи взагалі від тієї тактики сучасної, яку треба передати для новобранців, ці люди мають вміти. І навіть окрема програма така підготовки інструкторів, вона також у нас імплементована в загальну систему підготовки. І друге, це, звичайно, вже безпосередньо робота в бригадах, тобто коли військовослужбовці приходять вже в свої підрозділи, частково це і робота вже командирів безпосередньо на місцях, які доносять цю інформацію, які забезпечують те, що ми називаємо бойове злагодження, ну, по суті, командна робота між підрозділами.
Ну і підготовлені бійці класні, коли є зброя і є чим воювати. Яка ситуація з новим озброєнням у Нацгвардії?
В цілому, наскільки дозволяє зараз нам наш бюджет і взагалі ті закупівлі, ті постачання від держави, ті постачання, які навіть забезпечують наші країни-партнери, за цей рік значно наростилося озброєння. І як би там не говорили, навіть артилерія, вона досі на полі бою це досить ефективний інструмент, незважаючи на те, що ми зараз часто говоримо, що це саме війна дронів. Проте артилерія, вона дає змогу виконувати задачі, стримувати ворога великій кількості, наносити ураження. Цього року, зокрема, ми і сформували окрему артилерійську бригаду Національної гвардії. Вона озброєна нашими 155-міліметровими самохідними установками «Богдана».
Богданами?
Так, дуже ефективний інструмент, який дає змогу наносити ураження на десятки кілометрів від лінії фронту. І це в першу чергу про безпеку людей. Також ми отримали натівського зразка 150 мм, це САУ «Діта» і «Зузана», які також посилили наші бригади на полі бою. Зокрема, це Азов і Хартія, бригада «Рубіж» тощо. Ну і, звичайно, зараз робиться навіть переоснащення на калібри натівського зразка стрілецької зброї. Це наші навіть гвинтівки UR-10, UR-15, Форт-20, пістолет, індивідуальна зброя. Тобто кроки для цього також робляться, і це в першу чергу враховуючи той досвід і побажання від бійців.
Дякую, пане Руслане, за час, який ви нам приділили. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був гостем нашої розмовної студії. Далі будуть.